Усім самий величезний величезний привіт. Як я вам обіцяв, ми сьогодні з вами подивимось новорічний декор в магазині Юск. Не те, що, знаєте, так швидко вже, а те, що дуже цікаво. Подивитися, що привезли із новорічного та різдвяного. Вмощуйтесь позручніше і ходіть на перегляд разом зі мною. Дякую вам дуже за коментарі, я дуже вам вдячний за вподобайки. Спасибі вам велике. Давайте роздивлятися, що тут цікавого. Так, пледи новорічні, ось такі червоні зі сніжинками, 1,30 м на 1,70 м. А де ціна? Тільки що бачив ціну. Так, плед ось 300 гривень, завжди низька ціна. А ось ця подушка 400. Подивіться, як гарно вона зроблена. Вона блищить, наче сніг під темним-темним ліхтарем на землі. Також вибиті сніжинки, 400 гривень така подушечка. Ну, а от цих я дуже файно пам'ятаю ці пледи у світлому та темному сірому кольорі. Тут вибитий такий олень, з одної сторони такий тепленький, 1,30 м на 1,70 м, також новорічний. Ціна його 700 гривень. Ці подушки були минулого року, тільки забарвлення трішки було інакше таких оленів, хо-хо-хо. Розмір подушки 45 на 45, завжди низька ціна 450 гривень. А тут поряд зірочки, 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 275. Подивіться, як гарно це самі поставили продавці. Можна окремо купити свічку, окремо купити такий віночок. До речі, можна віночок підвісити. Свічка. Зараз підемо подивимось на віночок. Так. І на свічку також подивимось ціни. Це таця. До речі, також можна цю тацю використовувати для оздоблення всяких різдвяних новорічних декорів. 350 гривень. Гілочка, така штучна червона гілочка. Тут три таких, в гілочці ще три гілочки. Ось. І ціна 150 гривень. Набір ялинкових прикрас 12 штук. 135 гривень. Тут я ще бачу ось такі цукерочки, 125 гривень цей набір. Декор ангел та сніжинка 185. А ось такий набір. Тут не знаю скільки штук. Бачу 24. 24 штуки. Кольори різні різні є. 175. Теж дуже гарний, красивий набір. Такий колір гарно підібраний. Як дивіться, як зелений. Ну, кольори дуже гарно підібрані. Набір зі знижкою 275 гривень.
А ось одну іграшку можна придбати за 80. 350 гривень коштує ось такий набір із 6 штук. Ось така ялинка в кашпо плетеному з гірляндою. Тобто треба її увімкнути. Тут є ще гірлянда на цій ялинці. Зараз 1150. А це новинка. Таких миколайчиків не було ще в магазині Юск. Були трішки інакші гноми. А це новинка цьогорічна. Мені здається, вони навіть щось роблять, співають пісеньку. Це треба питати у консультантів. Мабуть, світиться, тому що відчувається, що ручки рухливі. Ціна 2700. Ну, а про гірлянди це окремо можна розмовляти, показувати дуже багато різних. І з кожним разом дуже багато з'являється нових. Ось це новинка, ось такі сніжинки, це також гірлянди. 550 гривень. Ще одна новинка, ковпаки Санта-Клауса, 300 гривень гірлянди. Гірлянди шишечки. Ось такі вони, дивіться, бачите, спеціально їх поставили, щоб люди бачили. Ціна 350. Так, ну а тут нові ліхтарі вже зі свічками. LED-свічки, вони запалюються, потрібно просто поставити батарейки, 850 гривень такий ліхтар. Ну і не міг вам не показати цю супермишу. Ціна такої миші 450 гривень. LED-свічки на батарейках новорічні, 100 гривень. Це зараз зі знижкою вони були 300. Ще один дуже цікавий ліхтар. Подивіться, я гадаю, що якщо сюди поставити навіть не то, що свічку, а якусь LED-свічку, а гірлянду, то буде надзвичайно круто та цікаво. Ціна 450 гривень. Я знайшов ціну на оці гірлянди, я шукав, вони мені сподобались. А ось вони, 275 гривень. Працюють не від батарейках, а від розетки. Це нові чашки, кухоль на 380 мл, 165 гривень. І точнісінько можна обрати ось таку салатничку за 200 гривень. Теж такий, можна сказати, новорічний, новорічний дизайн. Зірочки та ялиночки, 165 такий салатник. Одразу ж можна обрати кухоль 125 гривень, це все скло. І ось це нова колекція, ось такий Санта, 175 гривень такий кухоль на 365 мл.
А це ось такі ялинки, це новинка цьогорічні. Ой, вони навіть світяться, тому що там батарейки, але, мабуть, батарейок тут нема. А може є, давайте. Ні, немає, на жаль, батарейок. Ну, я гадаю, що гарно буде світитися ця декоративна ялинка. 235 гривень. А ось це також новинки. Такі от зірочки, 185 гривень. Можна поставити на святковий стіл новорічний. LED-свічка ялинка 200 гривень, також на батарейках. І ось я знайшов цю свічку, яку я показував на початку відео. Дивіться, яка вона цікава, велика, це також LED-свічка. На три батарейки 325 гривень. Гномик 349. Ну і, звісно ж, дуже-дуже багато отаких гномів чи ельфи. Ну, написано гноми. З розсувними, точніше, з витягуючими ножками, хлопчики і дівчатка, дуже-дуже багато. Тут можна ходити просто цілий день, це все показувати і знімати. Ну, я сподіваюся, ви пам'ятаєте ще з минулих років, це вже така традиція Новий рік, і в Юску з'являються ось ці гноми. Ось самий великий, самий старший, 1200 гривень, з висувними ніжками. Ялинка ще більша, ще більша за розміром, також вона йде з гірляндою, кашпо в горщику, 2250. Гілочка новорічна, ось такими шишками, 150 гривень. Її треба розпрямити добре, розігнути і буде красиво. А ви пишіть, що вам найбільше сподобалось. Знаєте, як кажуть, що впало в очі вам. Набір з двох ось таких декоративних ялинок. Також вони світяться, ціна 700 гривень. Підсвічник 225 гривень. Ці свічки також були минулого року, 235 гривень, це справжня свічка, і вона не пахне. Підсвічник у вигляді зірки 375, дуже важкий, це, мабуть, мармур.
А ось цей ангел мені дуже сподобався, надзвичайно. На жаль, він не на батарейках, а просто використовувати як декор на різдвяний новорічний стіл або просто поставити на підвіконня. Ціна 400 гривень, він мені дуже-дуже сподобався. 165 гривень набір з двох LED свічок. Різдвяне, як то кажуть, я забув, попурі, да? Різдвяний ось такий букет. Чому різдвяний? Тому що, дивіться, зелений, червоний. Та, в принципі, і новорічний може бути, правда ж? На новорічний стіл. Ціна 500 гривень. Так, ці лускунчики вже були. Це з минулого року 850 гривень. Їх дуже-дуже багато в магазині Юск. Ви знаєте, я оцю зірку, мабуть, заберу. Вона працює від, скажіть мені, я вам скажу, не на батарейках вона, не на батареючках. Вона працює від розетки, якщо я не помиляюся. Я її заберу. 150 гривень, була 450. Я ще знайшов ось таку зірочку, але вона працює на батарейках і вона 500 гривень. 100 гривень набір дерев'яних іграшок. 6 штук в наборі, кожних по 2 штучки. Ще також цікава зірочка, дивіться, яка вона об'ємна. Вона картонна. Є два види, бачу. Теж дуже цікаві. Не знаю, де їх шукати. Якщо знайду, обов'язково вам покажу. А, ось вони, я знайшов. Ось вони. Можна обрати або таку, або таку на ваш вибір, або можна і навіть дві. 235 гривень. Завжди низька ціна, гном. 235 гривень. А знову оці, я завжди їх забуваю, як вони <laughs> називаються? Щойно говорив і забув. 550 фігурка з цього, скажіть мені, кого? 550 гривень. Лускунчики, да? Лускунчики. Дуже цікава зірка, ось така, дивіться, скляна. Вона йде на батарейках, всередині гірлянда. І коли її вмикаєш, вона світиться тепло-зеленим кольором. 399 гривень.
LED свічки такого червоного кольору. Я думаю, вони будуть дуже гарно пасувати біля гілочок зелених ялинки. 150 гривень. Да? Ой, 100 гривень, вибачаюсь. 150 гривень це ось така гілочка цікава. Дивіться, це все штучне, але зроблено дуже красиво та якісно. А от здалека я дивлюсь, я думав, що це якісь старі жолуді потріскані, чи що воно. Це такі, знаєте, чисто символічні такі 40 гривень ялиночки. А ось таку можна купити за 150. Чи вона якась ця. <laughs> В лісу <laughs> ще не народилась ялиночка. А 150 гривень, 400 була. Не знаю, чи вона така облізла. Ну, мабуть, так треба, так задумав дизайн. Добре, ми не сміємось. Дерево, гірлянда. Зараз 400 гривень, була 600. Набір жолудів, жолуді та шишка 175. LED свічки. Дивиться на вид як справжня. Тільки це LED 65 гривень зараз зі знижкою. Ой, а цих поставили, дивіться, 300 гривень, були 900. Також класна штучка. Ви ж не забули, що я вас просив? Напишіть, що вам дуже-дуже подобається в магазині Юск. Банка скляна з герметичною бамбуковою кришкою. Можна на цукор, на сіль, на період новорічних свят 185 гривень. А тут я знайшов, дивіться, якого гарного сніговика. Ой, іди сюди. Сховався. Дуже красивий, крутий сніговик. Дивіться, як посміхається. Ціна його 300 гривень. А в Юску дуже багато арома свічок новорічних, всі навіть вам не покажу. 175 гривень ось така. А це ви всі, мабуть, впізнали, це дерево гірлянда. Я обов'язково покажу вам вже на виході із магазина. Вони стоять увімкнуті біля входу в магазин Юск. Також дуже-дуже великий вибір гірлянд. Можна ось тут орієнтуватися за номером. Подивились і обрали собі та, яка вам більше сподобається. Я знайшов ціну ось цього віночка, його можна також підвісити на двері. Дивіться, знайшов і забув. 700 гривень такий віночок. Чесно вам скажу, дуже подобаються мені ті подушки з оленями. Це новинка.
Самі найбільші ліхтарі, також можна поставити або штучні LED-свічки, або навіть якусь гірлянду. І буде дуже-дуже круто. 900 гривень завжди низька ціна. Пледи. Також бачу новорічні, це новинка, 1,30 м на 1,70 м, 500 гривень. Також здається, що справжні, справжні, але це все штучне. Ось такі гілочки. Дивіться, які я знайшов мухомори, це також гірлянди. Блюдо ялинка. Ціна 350 гривень. Так, і ось такі ялиночки декоративні, до речі, теж фарфор, ну, скло, Christmas. Їх ціна 225. Це також нові підсвічники. Ручка зроблена у вигляді ялинки, 150 гривень, свічник. Такі гірлянди 175. Вони світяться чи не світяться? Ні, вони не світяться. Так, перепрошую, це в кошику вони лежали. Кошик 375, а гірлянди, скільки оці мухомори, не бачу цінника, тому вибачайте, не знаю. Ще одна також цікава. Опа! Зараз поставимо цінник. Це гномик 299. А ця подушка 400. Ну і я вам обіцяв показати дерева. Ось такі зараз 1000 гривень. Вони всі працюють від мережі, не потрібно батарейок. Трішки більше 1400. Вони так все, бачите, збільшуються, збільшуються. 1700 вже трішки більше. На цю ціни, бачу, 2000 ось така ялинка. Дерево, гірлянда. 2000, це новинка. Да, це новинка, тому що минулого року її не було. Також 2000, але, мабуть, треба її ось так поставити. Розвернути сюди. Ось так. Ой, зараз. Ось так. Це також минулого року була 1900 і саме красивіше 3500. Я думаю, дуже цікаво це все на Новий рік. Але найкраще для нас свято буде перемога. Всього найкращого вам. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних зустрічей. Всім пока!